Знаєте, що найсмішніше? Та жінка, яка кричала на господарку собаки, узяла візочок після чихуахуа, а потім я бачив, як вона туди капусту клала, попередньо обнюхавши кожен качан.
Виходжу на вулицю. Холодно, вітер б'є в обличчя. Біля входу стоїть молода жінка з чихуахуа. Вона сидить на лавці, собачка на колінах, і обидві виглядають нещасними. Щось штовхає мене підійти. Я підходжу до лавки, де сидить молода жінка. Вона дивиться в телефон, чихуахуа лежить у неї на колінах, загорнута в рожеву жилетку. «Вибачте, що втручаюся», – кажу я. «Ви нічого?» Вона піднімає очі, вони червоні від сліз. «Так, дякую, просто образливо», – голос тремтить. «Я ж нікому не заважала». «Можна присісти?» – показую на лавку. «Звісно». Сідаю поруч. Собачка підводить голову, дивиться на мене великими очима. Я несміливо простягаю руку, вона обнюхує пальці. «Вона Луна», – каже жінка, – «їй два роки. Я завжди беру її з собою, бо боюся залишати вдома одну. Вона дуже тривожна». «А чому ви посадили її у візочок?» – питаю я обережно. Вона зітхає. «Бо минулого разу на неї наступили. Люди не дивляться під ноги, а вона маленька, її не видно. Я думала, так буде безпечніше. І візочок після неї я б витерла, звісно». «А ви знали, що це може викликати такі емоції?» «Ні», – вона похитала головою. «Я читала, що в Європі скрізь дозволяють собак у магазини, навіть спеціальні візочки роблять. Чому у нас не можна?» «Мабуть, тому що людям неприємно», – відповідаю я. «Вони ж не знають, чи чиста ваша собака, чи вакцинована. Вони бачать тільки тварину поруч із їжею». «Але ж люди набагато брудніші», – вона підвищує голос, і Луна злякано смикається. «Вибачте, не хотіла кричати, просто я роблю їй профілактику від глистів кожні три місяці, купаю щотижня. А скільки людей руки не миють після туалету? Скільки хворих ходить магазинами і кашляє на продукти?» Я мовчу. Вона має рацію. «Ви теж проти собак у магазинах?» – питає вона втомлено. «Я не знаю, чесно кажу я. Раніше не замислювався, але зараз бачу обидві сторони. Можливо, якби були правила, спеціальні візочки, як ви кажете, або чіткі вимоги, повідок, намордник для великих собак. Намордник на чихуахуа?» Вона посміхається крізь сльози. Уявляєте? Я теж усміхаюся. Виглядало б комічно. Вона гладить Луну по голові. Знаєте, я розумію людей з алергією, або тих, хто боїться собак. Але чому вони мають більше прав, ніж я?
Чому я не можу з власною твариною зайти за хлібом? Може, тому що більшість проти, припускаю я. Або тому, що люди звикли сваритися, а не домовлятися. Вона встає, бере Луну на руки. Дякую, що вислухали. Мені стало легше. Куди ви тепер підете? Питаю я. У Сільпо. Там дозволяють собак. Навіть візочки для них є. Це далеко звідси? П'ятнадцять хвилин пішки, нічого страшного, вона посміхається. Ще раз дякую. Вона йде вздовж тротуару, Луна виглядає з-за її плеча. Я дивлюся їм услід. Мабуть, справа не в собаках, думаю я, а в тому, що ми не вміємо поважати вибір один одного. Я стою біля магазину ще кілька хвилин, обмірковуючи розмову. Раптом помічаю, що забув купити яйця. Зітхаю і повертаюся назад. Біля входу знову стоїть охоронець. Він курить, спираючись на стіну. «Слухайте», – кажу я, зупиняючись, – «та ситуація з собакою. Це справді заборонено, чи просто та жінка накинулася?» Він затягується сигаретою, видихає дим. Офіційно законом заборонено тварин у продуктових магазинах, але адміністрація нашого магазину дозволяє, якщо собака на повідку або на руках. Не візочку для продуктів, це правда. А чому тоді вигнали? Бо скандал почався, розумієте? Один кричить, інший кричить, інші покупці скаржаться. Простіше попросити вийти, ніж розбиратися, хто правий. Але ж вона нічого не порушила, коли взяла собаку на руки. Охоронець пожимає плечима. Так, але той скандал уже запустив ланцюгову реакцію. Краще було розійтися всім. Мені теж неприємно було. А ви самі як вважаєте? Питаю я. Він замислюється. У мене вдома лабрадор. Я б ніколи не повів його в продуктовий, але маленьку собачку, яка на руках або в спеціальному візочку, чому б ні, якщо господар адекватний? То це питання культури? Саме так. Є господарі, які за своїм псом прибирають, не дають гавкати, тримають на короткому повідку, а є такі, що пес їм на голову сяде, і господар скаже, що це всі навколо винні. Я киваю. Він докурює сигарету, гасить об урну. «Знаєте, що найсмішніше?» – каже він. Та жінка, яка кричала на господарку собаки, узяла візочок після чихуахуа, а потім я бачив, як вона туди капусту клала, попередньо обнюхавши кожен качан. Руками перебирала, до носа підносила, і думаєте, вона після цього руки помила? Я мимоволі посміхаюся. Ні? Звісно, ні. Одразу за хліб узялася. Ми обидва сміємося. То що, йдете ще щось купувати? Питає він. Яйця забув, кажу я. Ідіть, тільки візочок вибирайте чистий, він підморгує. Заходжу назад у магазин. Беру яйця, повертаюся до каси. Та сама касирка пробиває мої покупки.
Знову ви, посміхається вона. Яйця забув, пояснюю я. Слухайте, а та історія з собакою, каже вона тихше, нахиляючись. Знаєте, що мені директор казав? Що? Що скоро в нас теж поставлять спеціальні візочки для собак, як у Сільпо, бо багато скарг було від господарів собак, що їх не пускають. Серйозно? Так, він сказав, це тренд. Люди хочуть з тваринами ходити, і магазини мають адаптуватися, інакше втратять клієнтів. Я плачу за яйця, беру пакет. То, може, через пару місяців тут буде спокійніше, кажу я. Сподіваюся, вона посміхається. Хоча люди завжди знайдуть привід посваритися. Виходжу з магазину, сонце пробивається крізь хмари, стає трохи тепліше. Мабуть, світ справді змінюється, думаю я, може і на краще. Головне – навчитися домовлятися. Через два тижні я знову йду за покупками. Цього разу вирішую зайти в Сільпо, той самий, про який говорила жінка з чихуахуа. Це трохи далі від мого дому, але мені стало цікаво подивитися на ті спеціальні візочки. Заходжу всередині. Магазин більший, світліший, і справді, біля входу стоять звичайні візочки, а поруч кілька інших меншого розміру. На них наклейки з малюнком собаки і напис «Для ваших улюбленців». Посміхаюся. Отже, це правда існує. Беру звичайний візочок і рухаюся між рядами. Купую овочі, фрукти, щось на вечерю. І раптом біля молочного відділу бачу знайоме обличчя. Це вона, та молода жінка з чихуахуа. Вона штовхає маленький візочок для собак, а Луна сидить всередині на м'якій підстилці, спокійно озирається по сторонах. Я підходжу. «Привіт, пам'ятаєте мене?» Вона здивовано обертається, потім усміхається. «Так, ви той чоловік з АТБ, той, що підтримав мене біля магазину». «Ну, не знаю, чи підтримав», сміюся я. Швидше просто вислухав. «Це теж дуже багато», каже вона щиро. «Дякую вам ще раз». Луна гавкає тихо, виглядаючи з візочка. Я нахиляюся, чухаю її за вухом. «Бачу, ви знайшли своє місце», киваю я на візочок. «Так, тут набагато краще. Люди спокійніші, персонал привітний, і ці візочки – просто рятівники». Вона радісно гладить ручку візочка. Луна в безпеці, нікому не заважає, і я можу спокійно робити покупки. А конфлікти бувають? Інколи, зізнається вона. Минулого тижня один дідусь обурювався, що собака в магазині, але йому продавець показав табличку на вході «Dog Friendly» і пояснив, що тут дозволено. Він пробурчав щось і пішов. Людям важко звикнути до змін, кажу я. Так, але зміни вже відбуваються. Вона бере пачку молока з полиці. Знаєте, я зараз у групі в Фейсбуці для власників собак. Там багато людей діляться, де можна з тваринами заходити, а де ні. І список dog-friendly місць росте. Це добре, киваю я. А ви самі, питає вона, так і не вирішили, на чиєму боці?
Я замислююся. Знаєте, після тієї ситуації я багато думав і зрозумів, що справа не в тому, за чи проти собак, а в тому, що були правила, які всі дотримуються. Спеціальні візочки, поведінка господарів, чіткі зони, де можна, а де ні. Тоді всім буде комфортно. Ви абсолютно праві, посміхається вона. Якби всі так думали, конфліктів було б менше. Ми прощаємося, і вона рухається далі зі своїм візочком. Луна махає хвостиком на прощання. Я дивлюся йому слід і відчуваю якесь тепло всередині. Може, світ і правда стає трохи добрішим, думаю я. По одному візочку за раз. Увечері того ж дня я сиджу вдома на дивані з ноутбуком. Мій друг Максим дзвонить по відеозв'язку. Він живе в Одесі, ми не бачилися вже кілька місяців. «Андрію, як справи?» Його обличчя з'являється на екрані. Максим завжди енергійний, усміхнений, з короткою стрижкою і легкою щетиною. «Нормально. Слухай, хочу тобі одну історію розповісти», – кажу я. «Давай, цікаво». Я розповідаю йому про інцидент в АТБ, про жінку з чихуахуа, про візочки в Сільпо. Максим слухає уважно, інколи киває. «І що ти про це думаєш?» – питає він, коли я закінчую. «Не знаю, раніше мені було байдуже, а зараз... Здається, я зрозумів, що проблема не в собаках, а в людях». «Точно», – Максим б'є кулаком по столу. «Знаєш, у нас в Одесі вже давно в багатьох кав'ярнях дозволяють собак. І нічого, всі живі. Навпаки, атмосфера стає затишнішою. Але ж кав'ярня – це не продуктовий магазин, заперечую я. А яка різниця? Запитує він. У кав'ярні теж їжа, теж люди їдять. Але чомусь там собаки нормально, а в супермаркеті скандал. Я замислююся, він має рацію. Може, тому що в кав'ярні вибір, кажу я. Не подобається – не ходи туди. А супермаркет – це необхідність, туди всі ходять. То нехай роблять різні супермаркети, пропонує Максим. Одні dog-friendly, інші ні, і всі щасливі. Але ж тоді господарі собак скажуть, що це дискримінація, усміхаюся я. А алергіки скажуть, що їх права порушують, якщо всі магазини будуть із собаками, додає він. Замкнене коло. Ми обидва мовчимо кілька секунд. Знаєш, що мене вразило найбільше, кажу я. Та жінка плакала. Вона справді любить свою собаку, боїться залишати її вдома, хоче брати скрізь із собою. Для неї Луна – це не просто тварина, це член сім'ї. Розумію, киває Максим. У моєї сестри кіт. Вона його навіть у ветклініку в переносці через супермаркет носить, бо клініка на другому поверсі. І теж каже, що люди косо дивляться. І що їй кажеш? Кажу, твоє право.
Але якщо хтось попросить тебе обійти його з переноскою, бо алергія, зроби це. Повага має бути обопільною. Золоті слова, киваю я. Максим раптом посміхається. Слухай, а може, тобі собаку завести, раз уже так глибоко в тему пірнув? Я сміюся. Ні, дякую. У мене і так часу немає. Але тепер я хоча б розумію господарів собак краще. Це вже прогрес, підморгує він. Слухай, мені бігти треба. Давай на зв'язку. Давай, бувай. Вимикаю ноутбук. За вікном вечірнє місто, вогні квартир, рух машин. Максим правий, думаю я. Повага має бути обопільною. Може, якби люди більше розмовляли, а не кричали одне на одного, всім було б простіше. Беру телефон і пишу в нотатках. Ідея. Створити додаток, де позначені всі dog-friendly місця в місті, щоб і господарі знали, куди можна, і інші могли обирати. Можливо, це дурниця, але хто знає,
Директор казав, що магазини мають адаптуватися, інакше збанкрутують.